24 травня перший заступник міського голови Іван Сороковий провів засідання оперативного штабу з питань підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери міста до роботи в осінньо-зимовий період 2017-2018 років. За даними керівників підприємств, які надають комунальні послуги, наразі виконано понад 20% запланованих робіт. Директор Першотравенської МЖКП Ірина Кривенко зазначила, що роботи виконуються за графіком. За кошти підприємства вже виконано ремонт аварійних ділянок водопровідних мереж по вулиці Кобзаря та на території загальноосвітньої школи номер 2. Там замінено зношені залізні труби на пластикові 230 та 110 метрів відповідно. На виконання поточних ремонтів теплового господарства з міського бюджету було спрямовано 1 мільйон 400 тисяч гривень. Наразі підприємством отримано понад 1 мільйон гривень на придбання матеріалів. На сьогодні підприємством виконано 21% запланованих робіт. З початку червня розпочнеться капітальний ремонт каналізаційного колектора, що знаходиться в районі вулиці Гагаріна, 2-15. В рамках підготовчих заходів на котельні «Південна» розроблено та готується до проходження експертизи проєкт на заміну живильних насосів. Окрім цього, готові ще три проекти – на капремонт трубної частини котла номер 3, на ремонт каркасу, обмурування та на заміну конденсатних насосів на котельні «Південна». Проекти вдасться реалізувати за рахунок частини коштів з фонду «НЕФКО». Також певні проекти фінансуватимуться за рахунок коштів ДТЕК, які компанія щороку спрямовує місту в рамках соціального партнерства. Керівники приватних підприємств «Комунальщик 1, 2, 3, 4» доповіли, що проводять роботи з ревізії засувок, поточний ремонт мереж тепло-, водопостачання, каналізаційних мереж, поточний ремонт покрівель, під'їздів тощо. Присутні також обговорили поодинокі проблемні питання минулого опалювального сезону, який був вдалим як ніколи. Іван Сороковий наголосив, що при сталій роботі котелень за подачу теплоносія до квартир безпосередньо відповідають ПП «Комунальщик 1, 2, 3, 4», що зобов'язує їх до осені усунути всі можливі несправності. На засіданні оперативного штабу була приділена належна увага підготовці до святкування Дня міста. Так, ведеться поточний ремонт доріг центральних вулиць. На це з міського бюджету виділено майже мільйон гривень. Днями працівники МЖКП встановили декоративні вазони на меморіалі слави та по вулиці Горького, де квіти радуватимуть першотравенців та гостей міста. По вулиці Шкільна почали формувати сучасні клумби, ведеться покіс трави та обрізка кущів і чагарників. А центральні вулиці міста комунальники прикрасили державними прапорцями, які прослужать тривалий час, бо виготовлені з тканини, стійкої до будь-яких погодних умов. Не залишаються байдужими до рідного міста і його мешканці. Все більше людей докладають зусиль щодо благоустрою прибудинкових територій. Наприклад, старанні флористки з будинку номер 13 по вулиці Ювілейна.
Где вы берете растения?
Покупаем на рынке.
Да, семенами сеем, чтобы красиво было.
Не хлебом единым жив человек, как говорится, да. Конечно, лучше все же становится. Вот смотрите, вот видите, вы уже там называете кто-то девочки, там кто. А раньше такого где мы слышали? Нигде, никаких ни цветов, ничего не было.
Ни в одном доме не было никогда.
Да.
Ни в одном доме никогда не было.
А сейчас смотришь и там, и там, и там. Значит, уже ж улучшается. Мы ж в Европу идем.
Цим любителькам квітів, а також мешканцю будинку номер 27 по вулиці Чайковського, адміністрація ПП «Комунальщик 2» висловила вдячність за ініціативу, результати якої приносять радість мешканцям і перехожим.
В нашем районе, который мы обслуживаем на территории, очень много появилось активных жителей, которые благоустраивают свои дворы. Но это все происходит у нас на глазах здесь, поэтому этот дом, конечно, заслуживает особого внимания. И у нас еще Чайковского 27, во втором подъезде, на удивление, молодые мужчины, которые, не работая на шахте, сейчас они пенсионеры, они занимаются цветочками, кустиками, клумбами, высаживают рассаду, сеют семена. Поэтому эти два двора мы решили выделить лично от нашего предприятия.
25 травня біля арт-хатини відбувся фестиваль вишиванок, присвячений Дню міста. У фестивалі взяло участь близько 200 містян різного віку. Розмаїття кольорів та візерунків національного українського вбрання вражало присутніх своїм колоритом та створювало піднесений настрій. У заході взяли участь секретар ради Надія Петрова, заступник міського голови Тамара Бакула, депутати міської ради, представники закладів освіти та культури, мешканці міста. За підсумками журі фестивалю переможцями стали у номінації «Етнічна вишиванка» Станіслав Свічкар, чоловіча вишиванка Іван Новосьолов, жіноча вишиванка Галина Баранова, краща дитяча вишиванка у Софії Шевченко. Заохочувальний приз від міського голови Оксани Вінницької отримав колектив дитячого садка «Попелюшка», а від депутата обласної ради Сергія Риженка – родина Шимко.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, і дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, і дух народу воскреса.
А дітей, які брали участь у фестивалі, та їх уболівальників пригостили морозивом від очільниці міста та обласного депутата.
26 травня в школах Першотравенська відбулося свято останнього дзвоника. Кожна школа провела урочисті лінійки, на яких побували секретар ради Надія Петрова та заступник міського голови Тамара Бакула, депутати міської ради та представники міського відділу освіти. Багато теплих та приємних слів було сказано гостями на адресу учнів, педагогів, батьків та обслуговуючого персоналу. Традиційно кращі учні і вчителі отримали нагороди від міської влади, відділу освіти та адміністрації шкіл. Згідно з положенням про разове грошове заохочення обдарованої учнівської молоді міста «Гордість та надія Першотравенська», секретар ради Надія Петрова і виконуюча обов'язки начальника міського Ольга Горіна на шкільних лінійках вручили 16 призерам третього обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів грошові премії міського голови. Отже, останній раз дзвінок у цей день пролунав для 180 випускників. Цьогоріч на золоту медаль претендують 9 випускників, а 6 на срібну. Тож побажаємо їм успішно підтвердити свої наміри за результатами державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. З 29 травня по 16 червня працюватимуть пришкільні табори з денним перебуванням дітей. Випускні вечори у школах відбудуться 23 червня.